Усім привіт! От погодьтеся, є історії, які западають у душу назавжди, а є такі, що забуваються, щойно перегорнеш останню сторінку. У чому ж секрет? А він у тому, що написання класної історії – це, знаєте, дуже схоже на будівництво дому. Серйозно. Потрібен чіткий план, надійний фундамент і, звичайно ж, гарне оздоблення, щоб усе трималося купи і було затишно. Тож давайте візьмемо до рук наші уявні інструменти і почнемо розбиратися в цьому процесі крок за кроком. Ось наш план робіт. Почнемо з іскри, із самої суті, що ж таке історія. Далі візьмемося за креслення, тобто за сюжет. Потім закладемо міцний фундамент з персонажів, додамо затишку за допомогою живих діалогів і наостанок проведемо фінальну інспекцію, аби наш дім стояв міцно. Ну що, до роботи? Гаразд, починаємо з першого розділу «Що ж таке історія?». Це наша відправна точка, та сама іскра, з якої все і запалюється. Перш ніж ми зануримось у технічні деталі, варто подумати ось про що. Чому одні оповіді ми переказуємо роками, а інші зникають з пам'яті майже миттєво? Вся справа в тому, навіщо вони нам взагалі потрібні. З давніх давен в історії було, по суті, дві великі мети. З одного боку, вони пояснювали світ, цим займалися міфи. Це ж були не просто байки, а спроби розібратися в космічному порядку, звідки все взялося, що там роблять боги. А з іншого боку, історії розважали і навчали, як, наприклад, казки. Так, це вигадані світи, але говорять вони про дуже реальні речі. Про добро і зло, про кмітливість та важливі життєві уроки. Рухаємося до другого розділу. Якщо наша історія – це дім, то сюжет – це його креслення. Без чіткого плану, без розуміння, де яка стіна стоїть, вся наша споруда просто завалиться. Більшість історій, які нас захоплюють, мають ось цю класичну п'ятиступеневу структуру. Все починається з експозиції, знайомимось зі світом, з його правилами, потім – бац, зав'язка, щось стається, і звичне життя героя летить шкереберть. Далі дія наростає, ставки підвищуються, перешкоди стають все серйознішими, і от коли напруга сягає межі, ми підходимо до самого серця будь-якої історії. До кульмінації. Це той самий момент, коли серце завмирає, а доля героя висить на волосині. Це точка неповернення, після якої ніщо вже не буде таким, як раніше. Вирішальна битва, фінальна суперечка, де головний герой має показати все, на що здатен. Саме заради цього моменту ми й стежимо за сюжетом, саме він робить історію по-справжньому напруженою та значущою. Отже, креслення в нас є. Час закладати фундамент. У третьому розділі поговоримо про персонажів, адже саме вони – та основа, на якій триматиметься вся наша конструкція.
Ілюстраторка Еліна Елліс має абсолютну рацію. Ну подумайте самі, навіть найбільш закручений сюжет здаватиметься порожнім, якщо нам просто байдуже до людей, з якими все це відбувається. Саме персонажі змушують нас співпереживати, радіти й хвилюватися. Вони – це душа історії. Щоб створити персонажа, якого неможливо забути, його треба продумати до найменших дрібниць. І мова не лише про зовнішність, головне – це його внутрішній світ. Чого він прагне понад усе, чого панічно боїться і, що найважливіше, які в нього слабкості. Саме недоліки, помилки, якісь внутрішні конфлікти і роблять героїв живими, справжніми, такими, яким хочеться співпереживати. Бо, погодьтеся, ідеальні персонажі, вони ж страшенно нудні. У них просто немає простору для розвитку. Чудово! Фундамент закладено, стіни стоять, час зайнятися інтер'єром. У четвертому розділі поговоримо про діалоги. Саме вони наповнюють наш дім життям, кольором і розкривають характери його мешканців. Хороший діалог – це значно більше, ніж просто обмін інформацією. Кожна репліка має працювати. Вона може розкрити якусь приховану рису характеру, натякнути на майбутні події або посилити конфлікт. Якщо діалог не робить нічого з цього, він, наймовірніше, просто зайвий. Це не місце для порожніх балачок. І, звичайно, діалог має звучати правдиво. Голос кожного персонажа унікальний. Погляньмо на цей приклад. Маленька дитина говорить прямо і просто, а от підліток уже може використовувати сарказм, складніші конструкції, його мова відображає його особистість. Якщо всі герої говорять однаково, значить, вони ще не знайшли свій власний голос. Ось найкращий тест на якість діалогу. Прочитайте його вголос. Не про себе, а саме вголос, ніби граєте роль на сцені. Так одразу відчуваються всі фальшиві ноти, незграбні фрази, об які спотикається язик. Якщо репліку важко вимовити, швидше за все, її так само важко буде і читати. Наш дім майже готовий. Залишилась остання, але дуже важлива частина – фінальна перевірка. У п'ятому розділі ми розглянемо типові помилки, щоб їх можна було уникнути і зробити історію бездоганною. Перша пастка, в яку часто потрапляють автори, це спроба передати емоції через форматування. Купа знаків оклику, капслок, жирний шрифт. Та насправді сила тексту в словах. Повірте, іноді тихе, сказане крізь зуби «що ти наробив», може налякати набагато більше, ніж найгучніший крик з десятком розділових знаків. Друга проблема – перевантаження тексту. Коли кожне слово має свій прикметник чи прислівник, це перетворює живу сцену на сухий бухгалтерський звіт. Замість «перелякано вибіг» можна показати цей страх через дію «вилетів із будівлі». Часто мистецтво опису – це мистецтво не сказати зайвого, довіряючи уяві читача.
Третя поширена помилка – страх повторити ім'я героя. У спробах цього уникнути автори починають вигадувати конструкції на кшталт «студент, двадцятирічний киянин». Це одразу руйнує занурення в історію, бо ми бачимо не Тараса, а автора, який намагається підібрати синонім. Не треба боятися імені чи займенника «він». Це звучить природно і зовсім не ріже око. І остання пастка – це так званий інфодамп. Це коли автор зупиняє сюжет, щоб видати цілий абзац про минуле героя або історію світу. Це просто вбиває темп і динаміку. Набагато елегантніше вплітати такі деталі маленькими порціями, через дії, спогади чи діалоги, саме тоді, коли це справді має значення для сцени. Ось він, наш дім, історія, збудований з нуля. Що ж ми маємо в результаті? Надійне креслення сюжету, яке тримає всю конструкцію. Міцний фундамент з живих, багатогранних персонажів, затишний інтер'єр, наповнений природними діалогами, і, звісно, фінальна перевірка, яка відшліфувала все до блиску. Це і є рецепт гарної історії. Тепер, коли є план і всі інструменти, залишається лише одне найважливіше питання – якою буде ваша історія? Адже найкращі розповіді ще не написані. І, можливо, одна з них чекає саме на вас.